Мене звуть Богдан Попов, я керівник екологічної дослідницької станції «Глибокі Балики», яка є пілотним проєктом, який називається «Мережа екостанцій України». Ми є науковим хабом, де стикаються багато різних речей, багато різних людей перетинаються. Але початково ми створювалися саме як такий науковий центр, куди можуть приїжджати науковці і досліджувати біорізноманіття Ржищівської громади. І, власне кажучи, потім ці дослідження доносити до навколишнього світу, а також зробити так, щоб показати, наскільки цінним є біорізноманіття, тобто як господарювати, як вирощувати їжу, як будувати, як добувати енергію, забезпечувати себе водою, як це робити тут, так, яким чином, щоб це не зашкодило навколишньому середовищу і було максимально екологічно доцільно. Наша мета – це забезпечити воз'єднання людей з природою. Ми відчуваємо, що в великій мірі люди, вони страждають саме від цього, не вистачає цього зв'язку з природою. І саме який зв'язок? Не якийсь містичний, а, власне кажучи, розуміння, що відбувається в природі, як вона функціонує. Тобто ми вивчаємо природу, екосистеми, саме з метою того, щоб зрозуміти, як вона працює тут і як ми можемо побудувати свої моделі для забезпечення своїх потреб, щоб вони працювали на тих же самих засадах. Команда у нас дуже велика. Є видима команда, це ті люди, які зараз от вони фактично на станції, це люди, які забезпечують безпосереднє її функціонування. Також у нас є засновники екостанції, це Мар'яна і Ольга Андрусенко, які були генераторами цієї ідеї, які повірили в це, які зробили це можливим. А також у нас величезна кількість експертів, вчених, які, я теж рахую, вони членами є нашої команди. Насамперед це Українська природоохоронна група, яку очолює Василюк Олексій. Ну і багато дуже вчених, які приймають участь просто в створенні, в такому спільнотворенні цієї станції. Наша команда складається зі спеціалістів, екологів, біологів, з будівельників, інженерів, агрономів, ботаніків, таких практиків, Ми досліджуємо біорізноманіття. Взагалі біорізноманіття – це як сукупність всього живого, що взагалі є тут. Це видів біорізноманіття, потім різноманітність екосистем, які тут виникають. Яружно-балкові екосистеми називаються, от, які взагалі, ну, біорізноманіття от, виникає в цих екосистемах. І яким чином ці екосистеми можна, і біорізноманіття можна зберігати або примножувати. Ми займаємося біомоніторингом, тобто вивчаємо, як змінюються певні показники або певний склад організмів в межах певних екосистем на конкретних ділянках, на конкретних локаціях. І також ми займаємося такою важливою справою, це називається біоіндикація. Знаходження, вивчення певних організмів, ну взагалі це теж частина моніторингу, можна інші показники екосистеми виявити. В рамках практичної діяльності ми розробляємо підходи щодо водозабезпечення за допомогою дощової води, збір дощової води, зберігання дощової води в ґрунті, запобігання ерозії, запобігання ґрунтовому стоку поверхневому і вивченню і розробці конкретних методів вирощування органічної продукції в таких умовах. Можна долучатися на самих різних рівнях, можна приїжджати до нас і приймати участь в наших програмах освітніх, які відбуваються. Ми також проводимо і онлайн різні події, такі як конференція, наприклад, по відновлювальному сільському господарству, яка недавно ми проводили. Можна приїхати сюди як волонтер попрацювати, допомогти, бо сюди на цю станцію, або на інші екостанції, які в інших місцях знаходяться. Тобто це все можна інформацію знайти на нашому веб-сайті мережі екостанцій. Ну і саме головне – це бути, тобто звертати увагу на природу. Це можна навіть просто, от, використовуючи додаток iNaturalist, досліджувати природу навколо себе, знайомитися з нею, це і вносити, наприклад, свої спостереження. Це теж буде внеском в спільну роботу по вивченню біорізноманіття, по його інвентаризації. Здорова природа, здорова громада.